Друзі, слава Україні! Сьогодні в нас буде огляд на дуже огидного чувака. і, Можливо, ви навіть його не знаєте, але принаймні точно знаєте, що він був дотичний до нашої країни. Ось цей якір у вигляді з сердечка це туристичний логотип Одеси. І його свого часу у 2012 році розробила якраз студія Артемія Лебідєва українофоба і просто огидного російського пропагандиста. Зараз ми поговоримо, і насправді питання, що робити з цим логотипом, відкрите, можете писати в коментарях. Лишати це. Логотип туристичної Одеси чи ні, значить, в 2012-му замовили виробництво цього логотипу, розробили там за, за немаленькі гроші. З 2014 року Артімілібідів активно почав підтримувати російську агресію. В 2017 році він написав наступне в своєму лайв журнал. Щоразу, коли українці повідомляють, що вони ближче до Європи, ніж росіяни, я відкриваю папку, в якій лежать 100 прикладів, які доводять, що жодних українців не існує. Ну а спочатку повномасштабного вторгнення, наприклад, оця хуйлуша, вона вона була, по-перше, на заводі Азовсталь, зруйнованому, а також він фотографувався на даху Запорізької атомної електростанції. Ось цей кадр, який насправді є таким цинічним і так далі. В нього навіть були квартири в Києві, які зараз заарештовані. Ну і зрозуміло, що його студія дизайну не працює в Україні. Це так двома словами про кому. А, і ще він одного часу розповідав, як він намагався зробити собі. Мі... собі як, щоб Ютюб нас не забанив, забанив Кирил, як ми це назимо? Ну, не може таке слово казати. Цьомнути свого піструнчика він намагався і навіть розповідав, як це зробити, треба так лягти в ванну, і він якби дістав навіть губками. Коротше, як то раз я вирішив сам собі мінет. А ну, тобто, це так, може, це і не стосується до цієї розмови, але для розуміння портрету цієї людини ще він, до речі. Побував в усіх країнах світу. Це таке цікаве досягнення. Це єдине, що хорошо можна сказати про Артемі Лебедєва. Так, от, логотип: логотип Одеси. Цей якір він навіть його нещодавно встановили в Стамбулі, місто побратимі Одеси. І знову ж таки точнеться розмова, чи може бути логотип Одеси, який досі ним користуватися, якщо його розробила така от нікчемна істота. З одного боку, хтось каже, що це було розроблено ще до початку, до того як він йобнувся остаточно, І я от для себе ще не визначився. Мені з одного боку, дійсно подобається логотип. Він відображає любов до Одеси. Тобто цей якір такий сердечко Одеси і так далі. З іншого боку, це ж. Цей мерзотник це зробив. От напишіть, що зробити, що ви думаєте? Хай буде? Чи все-таки потрібно переробляти? Напишіть, будь ласка, в коментах. Поки ви пишете, ми з вами подивимося на уривок інтерв'ю Артемія Лебідів про нашу країну. Що він зараз говорить про Україну. Давайте дивитися, беріть кавуську, буде зараз цікаво. В давно був? 22-го. там Там уже. Ви чули? От, це, до речі, подивіться на ще одну цю цього смурфа в, в людській блядь. В, в... Так, добре, окей, не буду, буду обережно. Значить, Це ще одна російська пропагандистка, блогерка, яка бере інтерв'ю у таких самих уйобків, як і вона. І ось вона розповідає: ти, ти давно був в Маріуполі, ти бачив, яку красу там розбудовують. Просто для розуміння. Маріуполь стерли з лиця землі, коли Маріуполь був в облозі, коли оборонці Маріуполя. Захищали, захищали, захищали це місто. Вони його просто стирали з усієї зброї, що можна з авіації. все. а зараз вона каже: ви бачили, як його розбудували, яка там тепер краса відбувається. І що Люди могли, смотри, могли тебе такий шанс? Ти можеш з нуля построїть. Классный город. Архитектора там не было. Давайте алюминиевой панели стену, а здесь сверху черепицу, а здесь там ламинат. То, так что город? я мне очень понравилось. Да, в каком месте это? Не, ну тоже ты относишься к этому с пониманием, если ты взорвать, это построить нет. заново. И заселить. Люди хотят вернуться домой. Хотят. А жить это негде. разные вещи, давай разделять. Я говорю, как ну, профессиональный дизайнер, да, вот я смотрю на говно, я говорю, это говно. Может быть, там тепло в этом говне. Кстати, я как профессиональный ютубер сейчас тоже говорю, дивлюсь, и дивлюсь на Лебедя и говорю, это говно. Может кому-то понравится это говно, но это точно говно. Может там, типа, у тебя ветер не дует в, это, в этот стеклопакет. Может быть, может там новая канализация. Отлично, кто-то счастлив, что там новая канализация. Но это абсолютно пластиковое говно. Это вещь, это не город, это недоразумение. Потому что там были дома еще при Сталине построены. Там нормальные кварталы есть, мариупольские старые. А вот все это новое разноцветное разлюли малину это просто трэш. Ну слушай, ну людей то считаю, треба було засіляти. Аж А Я просто щоб ви розуміли, да, цинізм цього, ці два покидьки, які є російським пропагандистам, обговорюють, що, що робити з українським Маріуполем, що там, кого заселяти, а де там гарні будинки, а де не гарні. А якщо вже знищили, треба було по-новому будувати. Блять, якийсь сюр просто. Шанси. От тебе треба заново город строить, mm -hmm. сделай його красивим. Покажи, як буває. Да про СВО поговорим. Ну не про само СВО. Давай конечно, про СВО. Про войну. Ну все, что с этим связано. Ну ты можешь и объяснить, он... почему можно использовать прилагательное, а существительное нельзя? Мы спасаем мирных жителей от того гнета, который они терпели 8 лет. Мое. <сосы> ты чё? Мы спасаем мирных жителей от того гнета, который они терпели 8 лет. Ну вот а, в меня вылазят из друзей из Мариуполя. Фантастичне місто, яке було прикладом ну, реально змін. Ну, Це просто капзда. Ви бачили набережну Маріупольську, концерти в Маріуполі, як люди в садочках гуляли в Маріуполі. Блять, я. Ні, спасають мирних жителів адгньота. Це, до речі, ще одне питання важливе. Адгньота какого? До речі, вони ж спасають мірних жителів, і вона просто сказала, але вони постійно про це говорять: русскоязичних мірних жителей. Це до, до слова, коли кажуть, що мова не важлива. Важливо, тому що, на жаль, під, під, під цими їдами вони йдуть дійсно рятувати русскоязичних мирних жителей. На жаль. Тому кожен, хто дає їм цей знаєш, посил, що тут дійсно ми, ми русскоязичне, типу в Одесі, чи там Криму Розі, чи в Харкові. Ось вони це дуже міло використовують. Я с вами могу разговаривать на, на русском, можем с вами встретиться у меня дома или на улице где-то в баре сесть и спокойно разговаривать по-русски, по да? Но э, давать им шанс идти нас рятувати, вот это уже страшно. Вот процент забывает. забывайте. Такое восприятие. А я считаю, что мы воюем со злом. Вот, ну правильно. война. Короче, надо было проще назвать, что ли? Боюсь со ну, злом. Ровно так и надо было сделать, люди бы были я, психологически... Ты все мы. Цельные после этого. Посмотри, сколько людей с ума сошло. Слушай, я не могу с тобой не согласиться, когда ты вот как-то сказала, что типа, если бы людям правильно объяснили, Ну смотри, у меня есть очень простые наблюдения. Вот есть еще, мы же не единственная страна, которая воюет и защищает свои интересы, и у нас есть враги, с которыми мы хотим разделаться. Есть другие страны. Мы можем посмотреть, как это там устроено. Вот есть Израиль. Он объявляет войну <гану> Хамасу, і ні у кого немає сумніву, що вони абсолютно праві. І сколько там людей погибло дітей? Давайте, ну він зараз, бачите, маніпулює. Типу, дай приклад, що типу Ізраїль е, воює з Хамасом, і, типу, ніхто у світі не каже, що вони погані. От Росія воює з Україною. Тобто він порівнює нас і Хамас. Нас і Хамас, блядь. За нас Хамас і за Донбас. Ну, тобто, да, не гадаємо. Терористичний акт, коли просто сотні людей були вбиті, там перерізані у горло з в своїх квартирах на кордоні з Палестиною. Фестиваль, з якого там пам'ятаєте, вкрали величезну кількість людей, які досі багато в заручниках людей просто розстрілювали. І після цього Ізраїль водить війська. Це от ну для розуміння, да. А він порівнює типу Хамас з нами, що що вони, типу, як Ізраїль, а ми як Хамас, і вони відстоюють свої інтереси. Ну, йобнуті істоти. Що ще сказати? Просто йобнуті. Так далі. що вони говорять, трагедія війни. І там немає ні одного чоловіка, ніхто в Ізраїлі з ума не зашов, не сказав, що мені стидно за свою країну, не уїхала туди. І знаєш, що, віза він до речі, досі не розуміє. Він не постійно, що дуже багато росіян, які виїхали з країни, це така. Велика кількість творчої інтелігенції, які соромно за свою країну. Якби я не шукаю хороших росіян, але принаймні такі є. Я. я не про хороших, а про тих, кому соромно. Але він, бачиш, він не годує, як це такі люди є в Росії. А чому ж в Ізраїлі нікому не соромно? Бляха, тому що ви реально срані терористи, шановні Лебідів, ви росіяни, країна терорист. Ось чому. Чому людина з здравим розумом, йому соромно бути частиною цієї країни і величезна кількість дійсно людей, які досягли там дуже багато чого в житті, там, від Пугачової, там, не знаю, до там, якогось Парфьонова, вони виїхали з вашої країни. Ну, подумай, чому. Ну, мені здається, це очевидно. не відключили. А у нас вот, э, все сидят такие, и это еще нельзя вслух произносить. Э, что мы делаем, непонятно, в смысле непонятно. Мы, вот, почему не сказать, что мы делаем? Мы пошли конкретно защищать свои интересы. Для этого кто-то получит врог. Угу. Так это нормально. Я терпеть не могу, воины любые вообще. Это... Да, вот это типовый россиянин. Мы воины не любим, я за мир, но пойдем уничтожать Мариуполь, блядь. Твои свойства. Я считаю, что надо только дипломатией все решать. Но, видимо, я не самый умный, и тем более меня забыли позвать, и так не разложили передо мной себя, планы, да, типа давай, в каком месте дипломатию будешь делать. Там люди без меня справляются. У меня есть просто свое частное обывательское мнение. Ну, ты разницу теперь понимаешь, вот как у них это происходит? Когда там всех подряд женщин, стрельки вообще пофиг. И как у нас. Ну, поэтому это спецоперация. Ну, вот только вот, когда Израиль... Вот, собственно, начал там бомбить жилые кварталы с самолета. Я тогда понял, вот это война. Теперь да. я понимаю, но опять. Ты мне кажешь, там война, то есть она, это чумы за хвостатая, кажешь, что там у них стариков, детей всех подряд, а у нас? Очень акуратно. Мені просто цікаво, їм треба показувати Часів Яр, їм треба показувати Бахмут, їм треба показувати Маріуполь, їм треба показувати знищені будинки в Запоріжжі, в Кривому Розі, в Харкові, в Одесі, бляха, житлові будинки. Я, ну, вони реально чи живуть в якійсь паралельній реальності. Хоча, скоріш за все, вона все ж знає і все бачить. Але вона ж, ви розумієте, Ну, на кого працюешь, чтоб э, лопоухи россияне все это слухали, и типа, ну да, да, у нас не такие, у нас высокоточное оружие. считаю, что война это нормальное русское слово, и его не надо стесняться использовать. Конечно же, Россия должна была не просто в одиночку молча. Типа мы с вами не посоветовались и даже не сказали, что мы делаем, и не дай бог, вы сами скажете, что мы делаем. Мы просто делаем, что надо, а вы тут занимаетесь своими делами. Ни так нельзя. Надо не ну, выйти так? и сказать. У нас есть. Наша страна у нас есть наши интересы. Вот здесь их нам поджимают, и мы это терпеть не можем. Поэтому сейчас дадим люлей всем, кто против нас, и все. Ну, до речі, бачите, вона ему там про защиту русскоязычного населення, а він про захист интересов. То тобто есть він, до речі, в цьому плане действительно такий ну, циничный, достатньо, долбош, а тому він якби бы не намагается про... выгадывать про защиту русскоязычного. Він кажется, да, защита интересов, так, так называемых российских. И это был бы, и люди просто с удовольствием бы сидели, так болели бы за наших с первого дня. А ты вообще вот с четырнадцатого года как-то был? Погружен в эти новости. Я-то был, да, и ездил туда, за конечно. И ездил и в Донецк, туда. и Луганск. Для чего ты туда ездил? Что что для себя люди живут. И мне это всегда было важно и очевидно. А там, с той стороны, произошли какие-то, знаешь, такие вот, когда в мозгу такое помутнение, когда, ну, вроде как живут, но вроде как они недолюди, а вроде как, давай не будем это обсуждать. Да, У -у -у. мы бомбим, но это типа внутреннее дело, что-то... Ну короче, вот такое вот начинается. Вот. У, -у, -у. У меня всегда да. абсолютно однозначно. Никого нельзя голова, убивать, том, неважно, с какой стороны. И что в 14 году, что в 22 абсолютно одинаковые отношения. С, собственно, основа конфликта какая? Это же националистический конфликт. Просто да. одни люди Другим стали говорить, как жить. Это очевидно неприятно. Я не хочу, чтобы мне говорили, как жить. Пошли на. Вот если кто-то придет и говорит, не говори больше по-русски, говори по украински пошл. Хочу, буду говорить, но это угу. не тебе решай. Просто і вот там конфликт возник. Бачите, Значит, знову ж таки, ця теза, про те, що ну, ледь не головна теза, що прийшли хтось і сказав, не розмовляй російською, розмовляй українською. Ну, це, по-перше, фейк. Зрозуміло, що повсякденному житті Кирил, ми з тобою можемо російською розмовляти? Така історія дивовижна в да? 2024 році. Хоча, зрозуміло, ну, я хочу відмовитись від російського, бо от так, бо оце. Він каже, що прийшли, сказали, розмовляю українською. І, і, і почався так сказати, Донбас. І почався ДНР. Розумієте, вони використовуються, а в нас люди досі ведуть блоги російською, спів, слухають музику російську, там на Патьомкінській лісниці. И кажут, что мова тут не до чего. Блять. Именно из-за этого. Потому что я же ездил туда и за много лет до. И вообще, всю Украину проехал, вообще, все области я был везде. У меня была экспедиция по Украине. У меня офис там с 2000 -го года была Я его до сих пор еще не закрывал, кстати. Ну, его Он... еще не отжали у тебя? А как ты? что ты отнимешь-то? Мне отжали помещение. У тебя две квартиры там. Две квартиры. Ну, квартиру и офис не арестовали, а забрали в собственность. прям забрали, да. Все, Зеленский себе. Заблокировали активы все твои. Все, ну, активы там все мои. Мне здесь Лебедев в тришке поросинью свою значимую, чтобы именно Зеленский забрал его квартиру, офис. В офисе сейчас, значит, Зеленский центр принятия решения, а в квартире Зеленский живет. Миллионы гривен. Зажали. Квартиры с Да, две. А ты пытался как-то обжаловать, вернуть? Пытался. Ну, поскольку в этой стране нету не просто демократии, а это прям, ну, то, как обычно обвиняют Россию, да, что такое карикатурный мордор. Вот карикатурный мордор это Украина. Настолько, там настолько зачищена поляна, что я не смог найти ни одного адвоката, который бы даже в шутку мог бы обсудить со мной это дело. Они такие. Тому що ти хуйло сране. Тому що ніхто. Ну, ты... Я зараз можу обдзвонити всіх своїх друзів-адвокатів спитати. Як ти думаєш, Артіме Лебідівху. Зараз проведемо експеримент. Ми... Телефонуємо адвокату Артюхову. Відомий Слушайте. український адвокат, так, зараз. Артюхов. Експеримент. Блин, уже как дуже занятый адвокат. Номер абонента, это якому вы телефонуете, занятый, або абонент висовый. Ну ладно, сейчас перезвонит, мы у него спросим, что он думает по поводу Артема Лебедева. Чему ему все адвокаты відмовили? Мы этим заниматься не будем, мы еще хотим жить. Защищать москаля, чтобы у него квартиру отжали. И даже из Польши я пытался найти адвоката, он казалось бы, они там недалеко. Перезвони Жене. Жека! Жень! Я швидко слухай, я тут роблю огляд на відео Артемія Лебідєва. Він розповідає про те, що в нього тут були квартири, віджали там. І потім він розповідає, що намагався, типу, через ну це знаєш да, пропагандист такий огидний російський. Nice. А, да. І він потім каже, що всі адвокати відмовилися, типу, що всі бояться. А я стверджую, що всі відмовилися, бо він дав бойок. От ти як адвокат, мені скажи, чому адвокати відмовилися допомагати Лебідів судитися за квартиру його в Києві? Просто цікава твоя думка. Ну, дивіся, а дивись тут дві тези є. Перша теза, що адвокат а, з одного боку, да, це людина, яка займається професійною діяльністю, і вона там не має. Ну, вбираючи клієнта, не має давати йому якихось суджень. Ну да, типу на, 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 так, типу маньяка теж треба захищати да, в суді, да, ти да, маєш судді. Да, да. да. Будь-якої людини є конституційне право на правовий захист. Будь-якої людини, так, але але але, але але, але да. є, але як завжди. А в правилах адвокатської етики, які є офіційним документом, написано, що якщо в людини в адвоката є внутрішній конфлікт з особою, яка е потребує правового захисту, він на цій підставі може відмовити uh -huh. Тільки внутрішній конфлікт. Я можу там розуміти, да що він там щось скоїв чи не скоїв, але там що є, мабуть, даже в нього є там право якесь, да там на те, щоб там та квартири е отримати. Але якщо я рахую, що він угу. Да? Uh -huh. якщо в мене внутрішній стійкий <кхи> э, стійке э, э, розуміння, э, що він такий, да? то я не зможу бути ефективним адвокатом, і я маю право на цьому відмовитися. Тому я думаю, я за всіх не можу казати, да? ну наприклад, якщо до мене прийшли, він прийшов і yeah. сказав: Слухай, я тобі там X3 гонорар. Uh -huh. да, давай робити. Я не буду, бо я не можу представляти людину, яку я ненавиджу і хочу там знаєш послати нахуй як мінімум, а як максимум. Все, там, ще. Ну тобто тип Но. тип Лебедіва послав би нахуй. 100%. Все, дякую, Жень. Гарного тобі дня. Слава Україні. Добре. Добре. Хтось передайте цей гниді, От, будь ласка, що не була консультація у одного з найдорожчих адвокатів Києва, який не забоявся, що щось йому буде. Він просто вважає тебе хуйлом йобаним. О, як тобі така відповідь? Артемі Лебідів. Ти ж любиш правду, сука, гніда. Передайте хтось йому це. як вже іностранці, вроде як їм не так має бути страшно. А то ж таки, ми не будемо цим займатися, тому що це безнадіжний. Там повністю відсутствують люби права любого чоловіка. Все. <смеш> Вы вот что это що нас, да, що в Украине полностью відсутні права людыны и все отменено. уже... То надежда только вот сейчас вот додавим и все, ага. все вернется. Сами принесут. Он говорит: сейчас мы додавим и все вернется. Час для дитячих приколів для Артемия Лебедева. Кирилл, ты готовый? <смеш> Да-да, блядь, сосни хуйца. У ну, тебя за закрыли туда въезд. С 2016 -го года. Еще а Порошенко вот... закрыл въезд. Да, а вот если бы Порошенко, себе... а вы кажется, Порошенко ничего не рубит, Будь ласка, лебеди въезд закрыл. Зеленский продлил. Бы. Если бы не было бы, да, такого решения, что и ты бы мог туда ездить, вот сейчас бы ты хотел бы туда поехать? Так я первым делом, я летом 22-го я поехал на крышу Запорожской АЭС постоять. Да, Территория, куда мне въезд запрещен, формально был. А я в гробу видал все запреты. Что я поехал, я поехал в Донецк, в Мариуполь, в Мелитополь. Да. И просто на машине туда доехал Просто на машине с московскими номерами, да. Тебя там какой-то человек сопровождал радостный. Ну, там встречали на месте, но я не жалею. Я... Что сделано, то сделано. А Зеленского... Все, что ты сделаешь? Блин, выходу, что я пожертвовал в стиле Артемия Лебедева, да, когда ему факт показал, что он, так само жертвует. Это было неприятно, конечно, что я... А с жителями разговаривал? Конечно. Что говорили люди? Живые люди. Сидят, кто-то просто такой, работает. Там на самом деле же, когда у тебя там идут эти выстрелы, канонада, вот ты сидишь там, суши ешь в Донецке, uh -huh. каждые там 30 секунд где-то что-то бахает за городом. Uh -huh. Ну, вот, когда ты из Москвы приехал, сначала первый час на очке, а потом такой... На очке. Давайте зафіксуємо, що нічого не бахкало ні в Донецьку, ні в Луганську до того, як туди не прийшли російські війська. От нічого там не бакало. Не ні було ніяких там малій ангелів. Не було Дамбілі Донбас. Ну нічого цього не було. Як, як до людей не доходить, от поки не перетнули кордон російські танки, цього нічого не було. Ну просто не було. І навіть будь-які ці сепаратистські рухи вони б закінчилися як в Харкові, як в Одесі, як у Кривому Розі. Можливо, там одна-дві людини там би, не знаю, отримали травми, може хтось би там і загинув якісь епара, і якогось посадив п'язниця. Все, і на цьому закінчився би, от, от, блядь, ДНР, ЛНР. Не було б нічого, поки ці тварі туди не полізли. Да еще давайте бутылочку. Все. Типа такое на расслабоне. Уже спишь, такое окошко приоткрыл, бухает. На, пусть бухает. То есть настолько адаптируется организм. Люди не обращают внимания. Просто живут. Работают, делают свои дела. Ну, действительно ты пацифист, ты против вообще Ж�кий. любого проявления военных действий. Ты, ты, ты только за мир, ты против но, за Но... Этом, и, но мне пришлось выступить как отдел идеологии и просто взять вот это вот управление на себя, пока там все взрослые дяди занимались какими-то более взрослыми вещами, мне пришлось спасать людям психику. И вот с первого дня я этим занимаюсь. При этом ты говоришь, если уж конфликт начался, то не желаешь проигрыша нашей армии. Вот что для тебя будет считаться победой, а что будет считаться проигрышем? Довольно очевидно, что такое проигрыш. Да? Это падение режима. Происходит анархия, там всех, не знаю, сажают в тюрьму или что-нибудь еще с ними происходит. Полностью у тебя меняются законы, меняются правила. Ну и дальше там какой-то период турбулентности. Хотелось бы, конечно, чтобы наши интересы, а мне очень понятно, если ты думаешь категориями интереса, защиты своих ценностей, то, в общем, тут дальше выбор очень простой. Мы должны победить. Наши ценности должны стать законами там. Их власть пусть посидит в тюрьме, их законы мы перепишем, их идиотские действия мы все отменим, подарим людям свободу, язык, на котором они хотят общаться. И все, дальше жизнь пойдет. Вот люди простые, они через неделю забудут, что это было. Как только ты отключишь говнопропаганду через телек, через которую ежедневно зомбируют людей, через неделю все все забудут. Тебя будет... Вам не удалось, что он еще одну писал в России, как только ты отключишь говнопропаганду через телек? Ну и снова, -таки, еще раз, он видит, чтобы люди разговаривали на том языке, на котором хотят. Тобто вони щиро йдуть рятувати Ем, Все, не хочу далі дивитися. Там він, в принципі, нічого нового вічно не скаже. Повернемось до логотипу Одеси. Там під цим логотипом в центрі Одеси була навіть на табличці написано, хто його створили. І там був Артем Лібідів. І от стерли, принаймні його ім'я. там. Ім'я стерли, а от що робити з логотипом, Кирил, що ти думаєш? Знести. Ну, знести. А... Ну, Тут треба ж новий запропонувати, Знаєш, якщо щось... Катерину цю прибрали, але там зараз нічого немає, просто ну, Типу, на часі грошей немає. Складне питання, не знаю. Я для себе досі не визначив. З одного боку, мені дійсно подобається, це був класний логотип, 12, для... особливо для 12-го року. З іншого боку, дійсно, я не хочу, щоб він був пов'язаний з цією потворою. Чорнобилі із Асфальтом вже. Напишіть в коментарях. Але точно, друзі, толерувати таких персонажів. Я дуже не хочу, щоб ми це робили. І знову ж таки, мовне питання, друзі, мовне питання на часі. Бо вони, ось цей, цей покидьок і інші, досі йдуть звільняти тут і Київ, зокрема, щоб ми розмовляли на тому язике, на якому хочемо. Треба всіляко показувати, що ми не хочемо. Я не хочу. Кирил, ти хочеш? Кирил, будь ласка, Кирил, не хоче. Та ніхто. А ви напишіть, ви хочете чи ні? Щоб нас звільнили і розмовляли на тому язикі, на якому хана хочемо. Так, все, друзі, Маріуполь точно повернеться в склад України, і всі захисники Маріуполя також повернуться. Ми маємо про це говорити. Маємо все робити. Маємо не забувати про всіх, хто зараз в полоні підтримати збройні сили України, донатьте на силу оборони, будьте котиками. Всім гарного дня.